Вітаю, мене звати Тетяна Іванська. Сьогодні на Телеграфі обговоримо важливі новини та проаналізуємо, як вони вплинуть на нас із вами. З нами на зв'язку Сергій Брачук, спікер Української добровольчої армії. Пане Сергію, рада вас вітати. Слава Україні!
Героям слава, слава силам оборони, пані Тетяно, вітаю.
Пане Сергію, звичайно, що з вами хочеться обговорити ситуацію на фронті. Знаєте, раз у раз треба звертати на це увагу. Взагалі, навіть я б сказала не так, треба навіть не зміщати фокус уваги з того, що відбувається на фронті, незважаючи на все те, що відбувається в умовно мирних містах України. Хочу розпочати, звичайно, із Покровського напрямку. Ми там бачили ось цю колону, хтось її навіть самих військових українських охрестив колоною в стилі скаженого Макса із фільму. Зараз я стежу за ось кількома військовими, і вони мені кажуть, що справді ця дорога, вона десь всипана м'ясом ось цього народонаселення руського, російських солдат, але тим не менше ситуація під Покровськом важка. Як пише Foreign Affairs, терористична федерація відстала на рік від власного графіка із захоплення Покровська. Мовляв, це мало відбутися ще минулого листопада, і незважаючи на чисельну перевагу, росіяни не змогли швидко прорвати оборону, але зараз Москва концентрує війська довкола Покровська і кидає все більше і більше живої сили у зруйновані квартали. Українські військові пишуть про 140-150 тисяч російських солдат. Ситуація важка, але тим не менше, що зараз відбувається, що вам зараз відомо, тому що хтось пише, що бої за кожну відсотку, хтось каже висотку, а хтось пише про те, що місто вже стирається росіянами.
Ну, власне, давайте про ту колону, яка у стилі скаженого Макса дійсно рухалася тими околицями Покровського. Я не знаю, хто там живий чи залишився насправді, тому що маємо вже і відеофіксацію того, що те м'ясо розкидано дійсно там, і є відповідні комбіновані вогневі удари з боку сил оборони. Це ракетні, там і артилерія працює, я вже не кажу про мале повітря, так зване, хоча воно ускладнене. Сьогодні робота тумани на цій локації, відповідно, дуже густі, але тим не менше, всі ті, хто в кадрі там є, з посмішкою, там, ну це навіть не посмішка, я не знаю, як це назвати, тих нелюдів, але вони йдуть, вони там намагаються їхати, власне, не доїхали, не дійшли. Це, звичайно, нас не може заспокоїти, тому що жорстокі бої в самому Покровську вони тривають. Ворог якраз відкрив той портал в південний у Покровськ, і саме там через локацію з населеного пункту Звірово він зайшов, він накопичує відповідні сили, він створив логістичні можливості сьогодні для себе, аби рухатися вперед. Я вже не кажу про те, що ви озвучили. Нагадаю, дійсно, сьогодні на Покровському Мирноградському напрямку ворог зосередив приблизно 150 тисяч свого російського народонаселення. Мені це сподобалось, буду використовувати. Так от, власне, ці зусилля, ці сили ворог дійсно сконцентрував на Покровську, на Мирнограді. Тому що очевидно, що це прийнято сприймати цю локацію в стратегічному, в оперативному плані як певні ворота для продовження просування ворога, для продовження його наступальних дій щодо Краматорська, Слов'янська, Дружківки, відповідно. І ми розуміємо, що ворог в тому числі намагається наразі, в мене інша інформація, саме захопити ці висотки, які є в цій агломерації, для того, аби використовувати, як я вже сказав, для накопичення ресурсів, відповідно, як особового складу, так і бойових матеріальних ресурсів, відповідно, ну і, власне, фортифікацію в тому числі, знову-таки, рухатися далі. На сьогодні сіра зона є надзвичайно великою у місті самому. Ворог окупував південні околиці, про що ми з вами вже сказали. Ворог намагається прориватися і в центральну частину міста, при тому, що північна частина сьогодні Покровська, вона залишається під контролем Сил оборони України. Продовжується, хочу нагадати, операція наших спецпризначенців, відповідно, які оперують саме в північній частині, там західній частині міста і на північ від Покровська. І на меті має ця операція розблокування, в тому числі, наскільки це можливо, звичайно, сьогодні наших логістичних шляхів для забезпечення як Покровського, так і Мирноградського гарнізонів, відповідно. Ворог намагається рухатися в бік населеного пункту Гришино, це як елемент цієї наступальної операції, тому що це основна логістика донедавна для Сил оборони України в Покровську. Так, ситуація надзвичайно складна. Мова не лише про російські штурмові підрозділи, які діють в самому місті, підтягуються механізовані, відповідно, підрозділи, хоча, знову-таки, нагадаю про ту колону, надзвичайно складно це робити. Ви самі бачили, що ворог використовує легку автомобільну техніку, ворог використовує мотоциклетну техніку для того, щоб пересуватися, тому що важкою технікою робити йому це теж надзвичайно складно, все буде уражатися, відповідно. Але концентрація сама, подивимося на мапу, концентрація цього особового складу, звичайно, вражає на цій ділянці. Так, ворог, очевидно, що кинув сюди максимально все, що може. Я не малював би сьогодні один, і він є негативним, сценарій для Покровська. Я не малював би там надзвичайно якийсь позитивний на сьогодні, позитивний для мене особисто, там викинути ворога за околиці Покровська. Так, з календарем погоджуюся, ще минулого року, до Нового року, або десь в листопаді, можемо так рахувати, ворог мав окупувати Покровське. Такі були плани. Рік знадобилося їм для того, щоб пройти. І, власне, акцентую увагу на тому, що, на мій погляд, Є такі локації, як Червоний Лиман, Рівне, західна частина, північно-західна частина Новоекономічного, Родинське. Це ті населені пункти, де у разі виконання тих рішень, які сьогодні прийняті українським командуванням, ситуація може дещо наблизитися до ознак стабільності. Тому доля Покровська, можливо, вирішується в ці хвилини саме на тих локаціях, які я зараз назвав.
Пане Сергію, говорячи ось про, знову ж таки, згадуючи цю колону, ми бачили густий туман, яким користуються російські солдати. Власне, ми туман зараз і в Києві також вже кілька днів бачимо. Ось як погода на це впливає, і знову ж таки були повідомлення про те, що логістика у Покровську для наших військових, вона перебита і лишилась там зовсім небагато, як ми можемо контактувати. Що ви про це скажете? Наскільки справді ворогу вдалося перебити нашу логістику у Покровську і про погодні умови? Чи можемо ми їх також використовувати, як це роблять росіяни?
Ну, давайте про логістику спочатку. Логістичне плече для росіян воно коротше, ніж для нас, тому для нас воно довше, і, звичайно, це логічно ускладнює забезпечення наших підрозділів. І саме якраз оці операції наших спецпризначенців, в тому числі, які продовжуються, вони були спрямовані на те, щоб розвантажити цю логістику в плані звільнити, знайти якісь інші шляхи, які на сьогодні є, які на сьогодні дійсно пересування ними все рівно ускладнено, але ж ніхто не говорить про те, що і для ворога ці логістичні маршрути, які вони для себе проклали, теж не є легкою прогулянкою. Це на сьогодні очевидно. Тобто сьогодні ми бачимо по Покровську той вислів відомий, що війна – це також і боротьба логістик, це якраз от приклад, один з найяскравіших, як логістика може впливати, в тому числі на хід і ведення бойових дій. Тому з логістикою сьогодні так, максимальні ускладнення є, але вдалося певні шляхи відновити. Що стосується самої погоди, дійсно, ця погода, вона характеризується на багатьох ділянках фронту, буквально до сьогоднішнього дня і на південних теренах, хоча, ви бачите, поліпшилася погода, сьогодні навіть за кільканадцять днів ми побачили перше сонце. Власне, така ситуація з туманами є на Запорізькому фронті, це окрема тема. Ну і повертаючись до самого Покровська, дійсно, користуючись погодними умовами, ворог пересувається, в тому числі ворог, в тому числі намагається забезпечити логістику. Звичайно, такі переваги у погоді використовуємо і ми, хоча тут переваги, ну, назвати їх перевагами досить сумнівно, але тим не менше використовувати треба. Відповідно, це і для пересування, для переміщення, для маневру. Максимально робиться як з нашої, так і з іншої сторони. Звичайно, це ускладнює роботу малого повітря, тобто дронів, відповідно. Але всі працюють максимально, тому що всі розуміють значення, відповідно, цієї Покровської битви і проведення цієї операції.
Ну, ось, власне, ви кажете про те, що Запорізький напрямок – це окрема тема. Я б хотіла також про це проговорити, тому що самі військові пишуть, що Запорізький напрямок з правого флангу у наступному році очікує обвал, подібний до того, що стався на Донбасі після Авдіївки та Очеретини. Це якщо не відреагувати на нинішню ситуацію так, як це було на Сумщині. Українські військові відступили з позицій поблизу кількох населених пунктів на Запоріжжі. Про це повідомляє речник Сил оборони Півдня пан Волошин. Він каже, що через масовані ворожі штурми понад 400 артобстрілів на добу і знищення укриттів нашим бійцям довелося відійти з районів Новоуспенівського, Нового, Охотничого, Успенівки і Новомиколаївки. Водночас за Рівнопілля, Солодке і Яблукове досі тривають жорсткі бої. Ось яка ситуація на Запорізькому напрямку і як росіяни скористалися, власне, битвою під Покровськом для того, щоб розширити чи то пак посилити свій наступ на Запорізькому напрямку.
Я бачу ці висловлювання, що ми сконцентрували начебто всю увагу свою на Покровську, тому маємо проблеми сьогодні на Запорізькому фронті. Там тиск, зокрема в районі Гуляйполя або вектора Гуляйполя, він і з'явився не сьогодні. Він, можливо, навіть десь, я вам скажу більш точно, це був липень нинішнього року. Є відповідні командири, які відповідають за той чи інший напрямок. І сьогодні вище командування, у мене такий підхід, як людини військової, має давати оцінку тому, що сталося і відбувається. В будь-якому разі про ці гуляйпільські питання ми говорили, про ці проблеми і на них звертали увагу. Сьогодні бачимо, що ворог продовжує там тиск. Немає сьогодні, на мій погляд, я дозволю собі таку оцінку, ну, скажімо так, що лише Покровську приділяють увагу, іншим напрямкам ні. Якби так було, то сьогодні б ми мали вже таку битву лише дійсно за один Покровськ, все інше б обвалилося. Я не хотів би сьогодні емоційно використовувати такі слова, навіть як прорив фронту, обвал фронту. Ситуація є надзвичайно складною, і це дійсно підтверджено силами оборони Півдня. Мій молодший колега пан Волошин про це сказав. Дійсно, ворог максимально руйнує фортифікацію для того, щоб наші війська відступали. Це, з одного боку, говорить про те, що ті численні штурми, там спроби інфільтрації російських військ, вони на цьому напрямку Південного фронту не дали ворогу переваги, застосовують авіацію. От два елементи – піхота і авіація. Це на сьогодні очевидно. І очевидно те, що ворог Запорізькому фронту приділяє увагу. Активізація взагалі от того, пам'ятаєте, так званого великого наступу росіян літнього і літньої кампанії, вона розпочалася, на мій погляд, і якраз зараз все це підтверджується, ще наприкінці квітня нинішнього року, якраз активізацію на Запорізькому фронті. І ми говорили всі ці місяці до того, що вектор Степногірська, там Малі Щербаки, там Мала Токмачка, там Степове і власне, Приморське, це якщо Степногірськ, що ворог зосереджує тут увагу паралельно з Гуляйполем. Тобто це такий Гуляйполе Південно-Донецький відтинок, далі Степногірський. І чому?
Для того, щоб вийти на Степногірськ, вийти на ці рубежі і тиснути вже вогневими засобами артилерії на південній околиці міста Запоріжжя. Очевидно, що ці прогнози, вони сьогодні підтверджуються, звичайно. Сподіваюся, що нам вдавалися там певний час тому, там місяць-півтора, штурмові дії наші контратакувальні на Степногірському напрямку. Сподіваюся, сьогодні є ті рішення командування, які дозволять ситуацію максимально стабілізувати. Дійсно, збереження особового складу – завдання номер один. Немає сенсу класти людей, коли немає фортифікацій, це очевидно. Ворог же теж розуміє ці фактори, ворог тому таки веде таку стратегію. І, знову-таки, дуже обережно ставився би до того, щоб говорити про обвал, там, ще раз, про прорив фронту. Складно, емоційно ми всі, без винятку, я в тому числі, сприймаємо певні деталі. Але в будь-якому разі, оце посилання на те, що відбулися на Сумщині, на північно-слобожанському відтинку фронту, ті пожежно-рятувальні роботи, тоді бойові, так, і вони призвели до того результату, який ми сьогодні маємо. Це колись було під Вовчанськом, нагадаю, минулого року в тому числі, то ситуацію можливо виправити. Ну, власне, як я казав, по Покровську певні локації, і там можна ситуацію спробувати стабілізувати максимально, наскільки це можливо. Ну, власне, по Запорізькому фронту в тому числі. Тому що ті загрози, про які ми з вами говоримо, я вже сказав, вони з літа, вони є. Чому не відреагували, як не відреагували, це вже інше питання і питання вищого командування. Командування все це бачить. Реагувати треба, так, бачити одне, а дії – це інше.
Ну, от про реакцію я б хотіла сказати, що справді, знаєте, якщо хочете додати емоційно відреагувати на події на фронті, але ви не є на фронті, то перетворіть, будь ласка, свою емоцію на донат. Є чимало банок, які збирають і самі військові, і командири підрозділів, і, власне, благодійні фонди. Тому якщо ви не в армії, робіть все для армії і ось туди конвертуйте свої емоції. Хочу також проговорити про, знаєте, ви кажете, ми говорили, ми десь були готові, ми десь попереджали. І ось те теж, про що ми говорили нашим європейським партнерам про те, що, слухайте, ну, рано чи пізно Росія на нас не зупиниться, вона піде далі. Вони собі там малювали різні цифри, 29-й рік, 30-й рік, до 35-го року. А зараз ось буквально сьогодні зранку з'явилася новина про те, що президент Сербії Олександр Вучич заявив, що Європа вже готується до можливої війни з Росією, тому що така перспектива стає дедалі очевиднішою. Знаєте, це не той варіант, коли хочеться казати, що а ми казали, але а ми казали. І ось тут мені зараз цікаво, як ви бачите, як зараз буде реагувати Європа, тому що маємо ситуацію в Покровську і маємо Путіна, який тисне і який може це використати, мовляв, дивіться, скільки б ви не допомагали Україні, я все одно йду вперед і досягаю своїх цілей. І маємо Європу, яка також розуміє, що їй треба самі готуватися до війни з Росією. Чи можемо ми Тут, як на вашу думку, та зараз отримувати або менше допомоги, або що Європа зараз зосередиться лише на собі, або буде в цій паніці і страху намагатися всадити Україну за стіл перемовин. І які у нас є аргументи, я маю на увазі саме на полі бою, зброя, дрони, щоб не сідати, капітулювати?
Ну, по-перше, капітуляції не буде, я в цьому не сумніваюся. По-перше, як би на нас хто не тиснув, ми дуже багато пройшли і складний шлях для того, щоб, вибачте, капітулювати. Взагалі не хочу це слово використовувати, але тим не менше прокоментував. Що стосується наших колег і партнерів з Європи і не лише, ну, все-таки, бачите, наша така спільна спадщина Рюриковичів, вона відбивається якраз на тих діях, які, зокрема, демонструють скандинави. Подивіться Данія, подивіться Норвегія, Фінляндія, Швеція, відповідно, яким чином вони діють, яку допомогу надають і будуть надавати українцям. Це сьогодні очевидно, і це не може, в тому числі не додавати нам оптимізму. Це по-перше. Тобто там є розуміння, що цей фронт європейський, він без перебільшення і без пафосу, я кажу, ну так, як воно сьогодні є. Ну, це очевидно, давно проходить по лінії бойового зіткнення російсько-української війни. Путін не просто там блефує, в нього є ресурс, який не безкінечний, про це теж не треба забувати. І є відповідні, м'яко кажучи, у нього проблеми, в тому числі економічного характеру, і не все далеко йому вдається на полі бою. Так, для нього ця війна – це збереження власного життя, власної системи так званого державного управління. Ядерна риторика, подивіться, світ уже не лякає, на мій погляд. Мені важко залізти, як і вам, а можливо, в голову європейцям, тому що наше сприйняття українське того, що відбувається, ну, дещо інше, м'яко кажучи, бо це наше життя, ми його проживаємо, ми воюємо, і ми, відповідно, обороняємося десь і проводимо інші там контратакуючі дії. Тому я сподіваюся, і принаймні сьогодні, подивіться новини з тієї ж Данії, допомога з тієї ж Норвегії, не лише Скандинавію можна назвати, там Нідерланди, Бельгія, Німеччина, всі сьогодні намагаються максимально надавати цю допомогу. Бо був поганий урок Авдіївки Очеретиного, коли якраз саме на цей період припала пауза піврічна щодо американської допомоги. Чим це відбилося на фронті, сьогодні всі мають бачити і, я думаю, побачили. Тому, звичайно, ворог, я про росіян, буде говорити про те, що вони тиснуть і будуть тиснути надалі. З нашого боку не лише санкції або, скажімо так, силові санкції. Це допомога Україні і це зброя. За зброєю люди потрібні надзвичайно. Мобілізацію, бачите, сьогодні навіть говорять там про використання такої соціальної групи, як безхатченки. Так? Знову таки тема окремої розмови. Максимально все треба робити для того, щоб люди долучалися, а ресурс є на сьогодні. Люди долучалися до війська. Люди потрібні якраз для тієї зброї, про яку ми говоримо. Наші технології дронові, вони найкращі на сьогодні, це без перебільшення, але управляти цими дронами теж мають люди, і це вони сьогодні демонструють. Тому допомога, я сподіваюся, буде, і, власне, європейцям вкотре нагадати, можливо, хтось один побачить, то вже буде результат. Що якщо вони не хочуть тих росіян бачити, як з того скаженого Макса, так, ну дійсно кадри вражають, хочеться роздерти їх, ну чесно. Якщо вони не хочуть це бачити на вулицях європейських міст, європейці їх не здолають в цьому плані, ну, принаймні я так бачу, то їм треба допомагати сьогодні українцям. Я сподіваюся, так надалі буде.
Ну і тим більше ми ж розуміємо, що навряд чи Росія одразу піде такою колоною свого народонаселення на Європу. Спершу полетять, можуть полетіти і шахеди, і це, і та.
Та вони не витягнуть, це зрозуміло, не витягнуть.
А й ми згадуємо, як в Польщі чотирма ефками збивали один дрон. Пане Сергію, дуже дякую вам. Сергій Брачук, спікер Української добровольчої армії, був разом з нами.
Навзаєм, тримаємося.
Звичайно, тримаємося і знову ж таки конвертуємо свою лють та свої емоції у донати війська. Якщо ви не у війську, ви маєте все робити зараз для війська. Ну а я дякую всім тим, хто приєднався до нас, хто дивився цей ефір. Залишайте свої коментарі. Ну і до зустрічі наступного разу.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.